Нам таки подовжили дозволи на працю. вісімнадцятого жовтня нам прийшла інформація, що ми approved для нових work permit ів. Це зайняло у нас шість з половиною місяців. Подавалися ми сьомого квітня, десь через два місяці потім ми написали запит до веб-форми, чи там все нормально з нашими документами. І десь через тиждень або два ми отримали дозапит документів, причому на ту саму інформацію, яку ми вже заповнювали, коли подавали заявку на подовження дозволів на працю. Це історія подорожей та історія роботи для мене та для моєї дружини. І після цього була тиша. І от вісімнадцятого жовтня таки прийшла інформація, що ми approved для нових дозволів на працю. Але за два дні до цього нам прийшла також інформація, лист в I R C C, що наші біометричні дані дійсні ще до дві тисячі тридцять п'ятого року. Не знаю, навіщо нам ця інформація, ми і так це знаємо. Але знаєте, якщо ви отримуєте такий лист, то, скоріш за все, через кілька днів або через тиждень ви отримаєте також ваш новий дозвіл на працю. Тому, якщо ви подавалися після квітня, наприклад, у травні, то очікуйте на ваші дозволи на працю, тому що наші друзі, які подавалися у березні, вони от буквально отримали також нещодавно.